Можливо, вибір карти пам'яті здається простим завданням. Обираєш обсяг, вставляєш у смартфон чи камеру і знімаєш. Але насправді це той компонент, від якого залежить усе. Чи збережеться відео після несподіваного вимкнення камери? Чи не зависне камера під час запису чотири ка? І чи зможете ви швидко передати файли? Сьогодні я вам покажу три карти пам'яті від Lexar, бренду, який давно працює на ринку професійного зберігання даних. Silver Plus шістдесят чотири, вісімсот ікс Pro S D X C сто двадцять вісім гігабайт та High Performance шістсот тридцять три ікс Micro S D на сто двадцять вісім гігабайт. Кожна з них для різного користувача і різного сценарію. Перед тим, як ми перейдемо до тестування, попрошу поставити вас вподобайку, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ця карта – інструмент для професіоналів, які працюють у складних умовах і не мають права на помилку. Хоча її запросто можна використовувати просто у смартфоні або ігровій консолі. Але вже з назви зрозуміло, що вона незвичайна і це дійсно не маркетинговий хід. Технічні характеристики тут приємно дивують. Швидкість зчитування до дев'яноста шести мегабайт на секунду, швидкість запису до дев'яноста трьох мегабайт на секунду. Це означає, що карта без проблем справляється із записом чотири ка відео на шістдесяти кадрах в секунду, не захлинається, не створює затримок і миттєво передає дані. Особливо це помітно при роботі з великими файлами, наприклад, якщо ви копіюєте відзнятий матеріал із дрона або екшн-камери. Але що ще важливіше, це клас А два і ві тридцять. Поясню простими словами. ві тридцять гарантує стабільний захист відео високої якості, а А два дозволяє запускати застосунки безпосередньо з карти. Саме тому ця модель підходить навіть для геймерських консолей типу Steam Deck або Android смартфонів, де важлива не лише швидкість, а й стабільність. А також з цікавого, карта має стійкість до зовнішніх впливів. Ця карта витримує занурення у воду на глибину до одного метра на тридцять хвилин, перепади температури від мінус двадцяти до вісімдесяти п'яти плюс градусів за Цельсієм, вібрацію, удари, магнітне поле, рентген і навіть падіння з півтора метра. Це карта як для простих людей, так і для тих, хто знімає на GoPro на сноуборді, запускає дрон на вершині Карпат або записує влог на мотоциклі по трасі. Вона підтримує до десяти тисяч підключень. Це тисячі годин роботи й сотні тисяч файлів. І найприємніше, Lexar дає п'ять років гарантії. Наступна модель – це Lexar вісімсот ікс Pro S D X C обсягом сто двадцять вісім гігабайт. На перший погляд звичайна ес ді-карта, але насправді вона створена для цифрових дзеркальних фотоапаратів і відеокамер, які потребують стабільного запису даних без буферизації чи втрат кадрів. Ключова особливість – це швидкість зчитування до дев'яноста семи мегабайт на секунду, швидкість запису до сімдесяти мегабайт на секунду. Так, вона трохи повільніша за microSD із серії Silver Plus, але для фотозйомки і запису чотири ка цього більше ніж достатньо. А головне – швидкість, постійна, стабільна і надійна.
Саме таку продуктивність люблять творці контенту, бо немає нічого гіршого, ніж втратити момент через затримку запису. Lexar вісімсот ікс Pro добре справляється з великими RAW-файлами, серійною зйомкою, довготривалим відео у високій роздільній здатності. Вона розрахована на професіоналів середнього рівня, які працюють на локаціях під час подій або на студіях. І якщо ви знімали весілля, блоги, інтерв'ю чи документалку, це якраз той варіант, де можна бути спокійним за збереження кадру. Карта має формат S D X C, тобто повнорозмірна ес ді-карта, яка сумісна з більшістю камер Nikon, Canon, Sony, Panasonic та іншими. Ще одна важлива річ – захист. Вона витримує удари, вібрацію, рентгенівське випромінювання, перепади температур. І хоча ця модель не має екстремального захисту як Silver Plus, її достатньо для повсякденного польового використання у будь-яку погоду. Якщо ви знімаєте у спеку, холод або вологу, картка не підведе. І обсяг сто двадцять вісім гігабайт – це справді зручно, цього вистачить на понад двадцять тисяч фото у JPEG або до чотири години чотири ка відео, або десятки гігабайтів відео у Full ейч ді. Це рішення для творчих людей, які працюють зі знімальним обладнанням і хочуть стабільної роботи без зайвих клопотів. Просто вставив, зняв, передав і вперед до наступного кадру. Lexar шістсот тридцять три ікс – це карта пам'яті, яку можна назвати спокійною впевненістю на кожен день. Вона не кричить про рекордні швидкості чи екстремальний захист, але водночас пропонує чудову збалансовану продуктивність, яка потрібна більшості користувачів. Із швидкістю зчитування до дев'яноста шести мегабайт на секунду та запису до шістдесяти одного мегабайта на секунду. Ця карта забезпечує комфортну роботу з фото, відео, музикою, документами й застосунками. Її вистачить для запису Full ейч ді та навіть чотири ка, але без надмірного навантаження. Тобто це не для чотири ка шістдесят кадрів, а радше для плавного щоденного відео або контенту в соцмережі. Що особливо приємно, ця карта створена для широкого спектру гаджетів, смартфонів, планшетів, екшн-камер, побутових відеокамер, фотокамер, аерофотоапаратів. Ви можете знімати на телефоні, а потім легко вставити карту в ноутбук чи адаптер ес ді, який йде в комплекті. Це справді зручно, коли потрібно швидко передати файли, не шукаючи додаткових рішень. Обсяг у сто двадцять вісім гігабайт – це вже солідно. Для звичайного користувача цього вистачить на тридцять шість годин Full ейч ді відео або десятки тисяч фото, або тисячі пісень, застосунків чи документів. І хоч ця модель не позиціонується як захищена, вона також має базову стійкість до температур, ударів і рентгенівського випромінювання. Lexar шістсот тридцять три ікс – це практичний вибір, коли вам потрібно надійне, недороге, але якісне рішення для смартфона або камери. Ідеально підійде студенту, блогеру, початківцю, мандрівнику або просто для резервного зберігання фото і відео з поїздки. І, як завжди, гарантія п'ять років. Приємний бонус. Lexar уже багато років залишається синонімом надійності у світі цифрових носіїв. І цей огляд ще раз підтвердження, що бренд не просто тримає планку, а впевнено розвивається. Швидкість, витривалість, сумісність і стабільність – це не просто характеристики, це принцип, за яким працюють їхні продукти. Залишається тільки визначити свої потреби і обрати гідний варіант, а обрати є з чого.